Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель з математики та керівник онлайн-курсів по підготовці до З Н О та Н М Т з математики. Тобто, якщо вам необхідний дієвий курс, тоді реально вам до мене. А сьогодні я хочу, щоб ми навчилися розв'язувати показникові нерівності. З показниковими нерівностями є один маленький нюанс. І я хочу, щоб про цей нюанс ви не забули, коли будете писати Н М Т чи то З Н О. Ну що ж, давайте подивимося на прикладах З Н О попередніх років. Зверніть увагу, що вам треба дивитися на основу. Основа – це ось ці пі на чотири, одна п'ята, трійка, два. Так? Вам необхідно дивитися на основу. І якщо ваша основа більша від одиниці, тоді ми кажемо, що наша функція зростаюча, так? І більшому іксу відповідає більший y. Тобто ми будемо казати, що якщо основа більша одиниці, ось цей знак ми будемо залишати такий, як є, коли будемо відкидати основи. А якщо наша основа буде менша від одиниці, тоді ми кажемо, що це функція спадна і більшому іксу відповідає менший y, тобто ми ось цей знак будемо міняти на протилежний тоді, коли будемо відкидати наші основи. Давайте оцю жорстоку таку теорію все-таки застосуємо на практиці, і ви зрозумієте, що нічого складного немає. Дивіться, перше нам треба зробити основу однакову. Да? Тут у нас пі на чотири, тут чотири на пі, тому ось тут можна перевернути. Так? Якщо ми перевертаємо верх ніжками, ми в степінь даємо мінус одиницю. Тобто, що в нас тут буде? Пі на чотири залишається в степені х, знак залишається. Тепер оце я хочу, щоб в мене було також пі на чотири, і воно буде в степені мінус один. Бо якщо я переверну, то буде так чотири на пі. І це все ще в степені три. Далі степені в нас перемножаються, тобто ось тут у мене буде степінь мінус три. І я хочу відкинути основи, бо вони зараз у нас однакові, так? Основи однакові, але пі це скільки? Це три цілих чотирнадцять сотих. Якщо я три цілих чотирнадцять сотих поділю на чотири, я розумію, що це, це менше від одиниці. І якщо це менше від одиниці, тоді ось цей знак нерівності я зміню на протилежний. Тобто у мене буде х, поміняла на протилежний і буде мінус три, бо мінус один я множу на трієчку. І далі необхідно зобразити нашу відповідь. Я наношу мінус трієчку, і більше це ось, тобто х належить від мінус трьох до плюс нескінченності. Це відповідь нашого ось цього завдання. Далі ми переходимо до завдання другого, воно було в З Н О дев'ятого року. І зразу я бачу, що тут одна п'ята, а з однієї двадцять п'ятої також можна зробити одну п'яту, тому що двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Тобто в нас зараз є одна п'ята в степені х менше рівне, аніж одна п'ята у степені два. Так?
Тепер я також буду відкидати наші основи. Основа – це одна п'ята. Основа менша від одиниці, тому функція спадна, значить ось цей знак я буду міняти в інший бік. Так само, як і тут я міняла, бачите, в інший бік. Так само я тут буду міняти в інший бік. Тобто в мене буде х, поміняла в інший бік, воно було зрівне, тому зрівне я записала від двієчки. Більше рівне від двієчки. Наношу двієчку, більше рівне це ось, тобто х належить від двієчки до плюс нескінченності. Це наша відповідь. Завдання було в двадцять першому році, це додаткова сесія. Третє завдання, яке ми з вами розв'язуємо, ось. Значить, на що ми звертаємо увагу? Що тут у нас три в іксовому, тут три в мінус іксовому, і ще є двадцять сім. І двадцять сім, логічно, це також три в степені три. Ось це перше, що ми запишемо. Ми залишаємо три в іксовому, залишаємо три в третьому і три в степені мінус х. Далі ми згадуємо таку властивість, що якщо у нас між елементами помножити основи однакові, то степені ми можемо додати. Є така в нас властивість, яка записується отак. А в степені m плюс n буде дорівнювати а в степені m помножити на а в степені n. Ось цією властивістю на даний момент я буду користуватися. Тобто у мене зараз буде три в степені х менше три, і я оце додаю три, додаю мінус х, тобто буде три мінус х. І ми підійшли до того, що наші основи однакові. От коли основи однакові, ми можемо їх відкинути. Основа в нас більша від одиниці, тому ось цей знак ми залишаємо такий, як є. Виходить, що у нас зараз х менше три мінус х. Тепер, як звичайна нерівність, як саме я переношу в один бік, х плюс х менше трьох, тобто два х менше трьох, роблю висновок, що х менше від трьох других, тобто одна ціла п'ять десятих. Можна побудувати на числовій осі і менше від цього, тобто це у нас буде від мінус нескінченності до однієї цілої п'ять десятих. Ось ці три перші приклади, вони були, ну, будемо казати, найпростіші. Два наступних, це четверте та п'яте, воно трішки складніше, тому я звільню частину дошки, щоб я могла спокійно і вільно записувати, щоб вам було зрозуміло, видно все, що ми будемо далі розв'язувати. У нас є ще декілька таких цікавих методів, з якими ви познайомилися, коли розв'язували рівняння. Це метод винесення за дужки, так, і м, введення нової змінної, так, е, тобто метод, метод заміни. От зараз у нас буде метод винесення за дужки. Значить, дивіться, ось наш приклад. У нас зараз є два в степені х додати два в степені х плюс три і більше рівне сто сорок чотири. Ось так.
Що я буду робити? Я буду виносити за дужки два в степені х. Дивіться, я виношу два в степені х. Що в мене тут залишається? Якщо я винесла два в степені х, в мене залишиться одиничка. Що залишиться ось тут, коли я винесу два в степені х? Коли я виношу за дужки, я ділю. Тобто логічно, дивіться, в мене зараз два в степені х плюс три, я буду ділити на два в степені х. Ділити риска дробу, да, це ділення. То що відбувається із степенями, якщо у нас основи однакові? Степені віднімаються, тобто це буде два в степені х плюс три мінус х. Оце віднімаю оце. Виходить, що буде два в степені три, бо ікси взаємознищуються. Тобто у мене ось тут залишається два в степені три. Так, це у мене така двійка. два в степені три. І більше рівне сто сорок чотири. два в степені три це що? два на два і на два тричі, це вісім. вісім додаю одиничку, це буде дев'ять. Тобто ось тут у мене дев'ять. Угу. І тепер два в степені х, тут буде сто сорок чотири поділити на дев'ять. Ну, а тепер е, давайте скоротимо. Що таке сто сорок чотири? Всі ж знають, що це дванадцять помножити на дванадцять. А що таке дев'ять? Це три помножити на три. Тут скорочуємо чотири, тут чотири, тобто це шістнадцять. А шістнадцять – це два у степені чотири. Тобто буде два в степені х більше рівне, аніж два в четвертому. Ось ми підійшли до того, що наші основи вже однакові. Основи однакові, двійка більше від одиниці, тому цей знак залишається. І я кажу, що х більше рівне чотирьох. І якщо я побудую, тут четвірочка, замальована точка, більше рівне це ось, тобто х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Це наша відповідь. Я думаю, що ви зрозуміли цей прийом. Інколи оцей приклад розв'язують ще так. Розписують. Ось дивіться, в мене тут два в степені х, так і залишиться два в степені х. А оце записують як два в степені х помножити на два в степені три. І далі працюють. Ви обирайте той метод, який для вас зручний. Мені, наприклад, зручніше виносити за дужки. Ну що ж, давайте подивимося ще завдання п'яте, яке у нас було в чотирнадцятому році. Знову ж я звільняю дошку, бо якщо завдання такі не є геть лайтовими, то краще, щоб у нас було все видно і зрозуміло. Ось це завдання. Я його ще раз перепишу. десять в степені х відняти шістнадцять помножити на п'ять в степені х, і тут х плюс два більше рівне нуля. Ну, що я раджу? Дивіться, я раджу насамперед в чисельнику винести п'ять в степені х за дужки. Якщо я виношу п'ять в степені х, відповідно, я десять, от що я маю? Я маю десять в степені х, я ділю на п'ять в степені х. Тобто х у нас однакові, да? Тобто я можу записати ось так, і це буде два в степені х. Є в нас така властивість, ми нею користуємося, це буде два в степені х. Тобто ось тут в мене залишається два в степені х, тут шістнадцять.
Тут залишається х плюс два. Ну, я можу сказати, що ми вже порівняно спростили. Чому ми спростили? Тому що п'ять в степені х це є число завжди додатнім, воно ніколи не дорівнює нулю. Ми ж знаємо, що це є показникова функція, вона завжди більше нуля. Тому, тому оце є додатнім, і ми вже на нього не звертаємо увагу. А тепер уявіть, що ми ось це прирівняємо до нуля. Я розумію, що знаменник не дорівнює нулю, але нам треба знати цю точку, в якій він не дорівнює нулю. Тобто, якщо ми це прирівняємо до нуля, ми отримаємо, що х у нас не дорівнює мінус два. І чисельник прирівнюємо до нуля, тобто два ікс мінус шістнадцять дорівнює нулю, два в, два в степені х мінус шістнадцять дорівнює нулю, два в степені х дорівнює шістнадцять, значить два в степені х дорівнює два в четвертому, тобто х дорівнює чотири. Що ми робимо далі? Дивіться, на числову вісь іксів ми наносимо ось цю чотири, чотири була зверху, вона буде замальована, тому що чисельник може дорівнювати нулю. А ось знаменник нулю не може дорівнювати, і точка мінус два буде виколота. Далі необхідно розставити знаки. Ви можете е, скористатися логікою методу інтервалів і сказати, що правий знак буде плюс. Тому що в нас в чисельнику два в степені х, це те, що відповідає за х, так, в найбільшому степені у нас іде додатнє, тут х додатнє, тому правий знак додатній, тобто тут буде плюс. І далі відбувається зміна знаку. Якщо ви це не знаєте, якщо ви не довіряєте цим знанням, ви просто можете е, проекспериментувати. Ось, наприклад, взяти число з цього інтервалу п'ять. два в п'ятому – це тридцять два, тридцять два відняти шістнадцять – число додатнє. Якщо тут п'ять плюс два додатнє, додатнє поділити на додатнє буде додатнє. Тепер ми візьмемо число звідси, наприклад, нуль. Тут буде додатнє, бо нуль плюс два додатнє, а два в нульовому – це одиниця, одиниця відняти шістнадцять – це мінус п'ятнадцять, від'ємне на додатнє буде від'ємне. І так само проекспериментувати з якимсь числом, яке знаходиться ось в тому інтервалі, наприклад, мінус три можете взяти. І у вас дійсно вийде число додатнє. Ось, ми зараз маємо знаки, і нам треба знайти там, де буде більше рівне. І де ж це у нас з вами буде більше рівне? Воно буде більше рівне тут і ось тут. Я думаю, що ви це розумієте. Тобто це буде від мінус нескінченності до мінус двох кругленька дужка в об'єднанні від чотирьох до плюс нескінченності. Я не пам'ятаю, яке саме завдання було в цьому році. Мабуть, там якийсь був інтервал від якогось одного числа до іншого, треба було знайти там чи кількість, чи суму цілих розв'язків, але реально розв'язок саме тут. І розв'язок саме такий, як ось я вам запропонувала. Ну що ж, я думаю, що ви трішки розібралися, проаналізували, ну і тепер ви розумієте і знаєте, як розв'язуються показникові нерівності, і помилки в них ви робити не будете. Гарних результатів, легкої математики!